Ну і довгоочікуваний, можливо, а можливо і ні. Я сьогодні хочу зробити, знаєте, поки я оце в номер заїхала, і він ще такий без моїх речей, без нічого. І я хочу зробити вам огляд номера, свого номера. А тоді ще покажу і Альони. Можливо, в Альони буде огляд номера, ну, або я покажу ще. В общем, глядачі у нас там багато одних і тих же, а можливо, є інші люди. <clears throat> Тому огляд номера, в якому я живу цей раз, це апарт-готель «Арена». В мене однокімнатні апартаменти. Дивимося. Показую номер з під'їзду, так як сказати. Тут є ліфти. Ось піднялись на ліфті. І тут є от апартаменти. Мій номер, мої апартаменти, ось 46Б. І заходимо. Ось мої такі апартаменти. Що ми бачимо? Так, ми бачимо. Ну, насамперед, тут не вистачає трошки світла, так, ну, роздягалочка. Також є шафа-купе. Шафа-купе, в якій, до речі, є праска, є дошка гладільна, навіть пилосос є. Також вішачки для одежі. Тут є полочки, додаткові подушки, мабуть, одіяла. Ну, ще речі я ось всі не розкладала. Така кімната. О, трошки світло включила. Ось така чудова кімната в мене. Телевізор смарт. Ви подивіться, як тут затишно. Мені цей номер, ну прям він мені такий, знаєте, як <laughs> в мене вдома такого немає, так? Він дуже затишний. Крісло розкладне. Якщо треба додаткове місто, то розкладне крісло. Така велике ліжко двоспальне. Воно навіть, знаєте, камера витягує, воно здорове. Ну, мабуть, не знаю, метр 80, мабуть. Є тумбочки прикроватні. І ось така тут невеличка кухня. Так як це Такий номер, якби, ну, як апартаменти, тому от така невеличка кухня. Є мікрохвильовочка, навіть мультиварочка, чайничок. І так приємно, знаєте, ну, це моє вже. От, а тут навіть був чайочок, кава ось була, там цукор, ну, якби на перший час. <coughs> Дивіться, є отака плитка, яку можна поставити, приготувати собі їсти. Є посуд, каструльки, сковорідочки, пательні, є чашечки, стаканчики, фужерчики, вилки, ложки. Ну, якби все тут є. Також є холодильничок, це я там уже теж свої продукти поклала. Є холодильничок працюючий і ванна кімната. Йдемо, дивимося ванну кімнату. Ось, дивіться, яка ванна кімнатка. Душова кабінка. Таке все чистесеньке, таке все прямо, ну знаєте, наче воно нове все. От, бойлер. Так що тут завжди гаряча водичка є. Унітаз, туалет, білий папір. Бачите, який папір гарний. От все. Зеркало. <coughs> Дивіться, яка раковинка. І гарна тумбочка з шухлядами, де ви можете розмістити все, що вам потрібно. Є також мисочка, якщо вам треба там щось ну, випрати. Також є для прибирання шваброчка. Ну, я вам показувала, є пилосос. Ну, от такий у мене номер. І ви знаєте, мабуть, саме чудове, ой, Боже, ну вдарилась ногою, що саме тут чудове, це оцей краєвид. Ви подивіться на цей краєвид з мого балкону. Подивіться, яке чудо. От зараз собаки гавкають, заважають, а так тут так пташки співають. Яка краса. Просто гори видно, там оті дальні гори видно. На балконі також є столик, стільчики можна розкласти і можна сидіти, пити каву. І оце сьогодні хмари, але от сюди якраз сідає сонце, це захід сонця. Уявляєте, як тут можна заходи сонця ловити, коли гарна погодка. Це просто неймовірно.
Скільки коштують такі апартаменти? Такі апартаменти коштують, ну, знову ж таки, знаєте, немає одної ціни, як скрізь, в залежності від сезону. Вони можуть коштувати від 600 гривень до 1000. От так от я вам скажу. Чим більше людей в сонячному Закарпатті, тим дорожчі апартаменти. Взимку вони можуть коштувати 600-700 гривень. Зараз, якщо, звісно, сезон, вони можуть коштувати 800, 900 і 1000 гривень. От така ціна цих апартаментів. Але можна домовлятися, якби, ну як домовлятися, в залежності від того, коли ви приїздите, і в залежності від того, наскільки ви берете номер. Чим більший термін, тим дешевша буде ціна. Якщо ви приїздите, звісно, там на тиждень, буде одна ціна, якщо ви приїздите на місяць, буде зовсім друга ціна. Ну, це все треба з адміністраторами. <clears throat> Це все з адміністраторами. Я прикріплю в описі до відео і в закріплених коментарях прикріплю посилання, номери телефончиків. Кому сподобалось, будь ласка, будь ласка, дуже, дуже затишний номер, дуже чистий, дуже охайний. Ну, по-перше, це нова будівля. Їй не 10, не 20 років, це нова будівля. І тому тут ну, все ще, знаєте, таке, як після ремонту. От. І продумано, знаєте, навіть от я подивилася, люстра і бра над ліжком виконані в одному дизайні. Знаєте, от і в дизайні от цих ромбів, які зроблені от шпалери. Ну, мені він дуже затишний, цей номер. Прям мені подобається. <laughs> Дуже гарно. Дуже гарно. Тому, кому сподобалося, будь ласка, я посилання залишу. Вчора зняла вам огляд номеру <clears throat> і думала вже все. А потім сьогодні, вже переночувавши тут, вирішила зробити ще трошки доповнення. По-перше, спала просто шикарно. На такому ліжку погано спать просто нереально. Матрас, шикарнючий матрас, просто шикарнючий матрас. <clears throat> Перше.
І друге, знаєте, ну от <clears throat> якось іде оцінка житла завжди в деталях, от в якихось дрібничках. Покажу вам ці дрібнички. Коли я вчора приймала душ, мене вразило оці наполіровані крани. Ви подивіться, і то це вже вчора вони були намокли, так? І дивіться, в якому вони стані. Оці душові кабінки геть без осаду, без плям. Оцей кран на умивальничку. Ну, тут вже в мене трохи попала вода, бо сьогодні вмивалася. Все настільки все чисто. Оця поличка моя, боже, та тут не було ні пилиночки. Настільки все тут чисто. Прямо оце дзеркало без плямки, без ніде, без нічого. Плиточка вся вимита, надраяна. Ну, це просто вражає. От просто вражає. Вчора я вам казала, що навіть, от дивіться, люстра і от такі бра. Бачите, як вони, і от оці шпалери, все виконано в одному якби стилі дизайні. От оці дрібнички, вони, ну, як на мене, дуже гарно <laughs> діють. Ну і, звісно, отакий ранок. Звісно, такий ранок з таким краєвидом. І спів пташків. Тому вже, знаєте, сьогодні переночувавши, можу вам стовідсотково рекомендувати ці апартаменти до житла. Дуже комфортні. І Альона не нарадується, не нахвалиться. В них тут теж дуже гарні апартаменти, просто шикарнючі. В них більші, в них дві кімнати, в мене трохи менші, в них повноцінна кухня, там все є. <clears throat> Ну, нам, якби, знаєте, мені як взагалі-то і кухня ця не потрібна, тому що ми там снідаємо, обідаємо і вечеряємо в них, тому якби мені тут і не потрібна ця кухня взагалі. Ну, але якщо ви приїздите, так же ж один номер зняли, то спокійнесенько можна все готувати. Я ж кажу, тут навіть ця мультиварка є. І плитка є, і мультиварка є, тому дуже, дуже все зручно.
Так що посилання будуть в описі до відео, в рекомендованих коментарях будуть, скрізь будуть посилання. Дивіться, кого зацікавило. Тут є ще інші в них є апартаменти, наскільки я знаю, тому це все до адміністраторів, і з адміністраторами ви вже можете вирішувати всі питання стосовно ціни, стосовно номерів. Так що, будь ласка, я, як каже Антон Птушкін, рекомендаціон. <laughs>